Вітаю вас, мої малята! Ось і відцвіли вже літні квіти. Але почали розцвітати квіти осені. Це чорнобривці, хризантеми, жоржини, айстри. Айстра – це зірка осінніх квітів. Вони бувають різних кольорів, але всі вони надзвичайно гарні. Давайте ж разом помилуємось красою цих квітів. І сьогодні, діти, я пропоную вам зліпити квітку айстру із пластиліну. Я бажаю вам успіхів та чекаю на ваші роботи.
Для цього нам знадобиться пластилін, стека, дощечка та картон. За допомогою стеки відрізаю від жовтого пластиліну шматочок, скочую його у кульку та відкладаю у сторону. За допомогою стеки нарізаю синій пластилін на маленькі шматочки. Ці шматочки скочую у ковбаску. Це будуть пелюстки нашої айстри. Жовту кульку серединку кріпимо до картону, а вже до неї пелюстки. За допомогою стеки відрізаємо від зеленого пластиліну шматочки та скочуємо їх у ковбаски. Це будуть стовбур та листочки.